Добре, ми з вами продовжуємо вивчати послання до Галатів. Якщо я не помиляюсь, ми, здається, 18-й вірш завершили. Хтось ще йде. Завершили 18-й вірш минулого разу. І ми сьогодні тоді продовжимо з 19-го вірша. Послання до Галатів, перший розділ. Давайте відкриємо, прочитаємо 19-й вірш. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Нагадаю, що Павло тут веде захист або говорить про захист свого апостольства, оскільки очевидно, що лжевчителі, <clears throat> вони використовували візит Павла в Єрусалим, який трапився так, наче Павло ходив туди до вищих апостолів, вищих за нього, для того, щоб отримати від них авторитетну версію Євангелія, для того, щоб вони виправили його помилки, ну і, звісно, щоб отримати від них підтвердження свого апостольства. Але насправді тоді Павло, як він говорить, під час ось того візиту в Єрусалим, який трапився через 3 роки після його навернення, після того, як він повірив в Ісуса Христа, ось в той візит він бачив тільки Петра на той момент і говорить, ну ще Якова, брата Господнього, але більше ніяких інших апостолів в Єрусалимі він не бачив, ні з ким більше не зустрічався. І Яків був братом Господа, але він не був першим апостолом. Яків був, власне, найстарший з братів, за винятком, звісно ж, Ісуса Христа. Давайте відкриємо Марка, Євангеліє від Марка, 6 розділ, 3 вірш. «Хіба ж він не Тесля?» Мова про Ісуса Христа, син Марії, брат же Якову, Йосипу, Юді та Симонові. А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. Тобто Ісус Христос, як ми розуміємо, був найстаршим з братів. Після нього йшов Яків. Теж можна відкрити перше послання до Коринтян, 5 розділ, 15 розділ, вибачаюсь, 7 вірш. «Потому з'явився він Якову, а опісля усім апостолам». Знову у нас згадується Яків, брат Господній. Дії, перший розділ, 13 вірш.
А прийшовши, увійшли вони в горницю, де й перебували Петро та Іван, та Яків, та Андрій, Пилип, та Фома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв, та Симон Зилот, та Юда Яковів. І на час написання послання до Галатів Яків був великим лідером Єрусалимської церкви. Власне, він очолив Єрусалимську церкву. Галатам другий розділ, давайте відкриємо. 9 вірш. «І пізнавши ту благодать, що дана мені», зверніть увагу, як Павло розташовує апостолів по порядку: Яків, і після Якова йде Кифа, Петро і Іван, що стовпами вважаються. Подали мені та Варнаві правиці спільноти, щоб ми для поган працювали, вони ж для обрізаних. Бачите, навіть сам апостол Павло згадує, що Яків, Петро і Іван, вони були стовпами Єрусалимської церкви. Ось. Дії, 15 розділ можемо відкрити. Там у нас йде опис Першого Єрусалимського собору. Дії, 15 розділ, з 13 по 21 вірші. Як замовкли ж вони, то Яків озвався й промовив. Бачите, Яків знову ж таки, він бере головуючу роль на тому соборі, і якби за ним іде заключне слово. Після того, як вони вислухали доповідь Павла про те, як він працює серед язичників, звісно ж, вони вислухали його історію навернення, як він зустрівся з Ісусом Христом по дорозі в Дамаск. Ну і, звісно, це призвело до жвавої такої дискусії. І Яків в кінці говорить: «Мужі, браття, послухайте також мене. Симон ось розповів, як зглянувся Бог від початку, щоб вибрати люд із поганів для ймення свого. І пророчі слова з цим погоджуються. Потому вернусь і відбудую Давидову скинію занепалу, і відбудую руїни її, і наново поставлю її. Щоб шукали Господа люди зостали та всі народи, над якими ім'я моє кликано, говорить Господь, що чинить це все. Господові від віку відомі всі вчинки Його. Тому думаю я, щоб не турбувати поган, що до Бога навертаються, але написати до них, щоб стримувались від занечищення ідольського та від блуду, і задушеної, і від крові. Бо своїх проповідників має Мойсей по містах здавен-давна, і щосуботи читають його по синагогах». Тобто, бачите, Яків підсумовує ось той Єрусалимський собор, і зрештою він говорить: залиште язичників в спокої, тобто тих, хто навернувся до віри в Ісуса Христа, не турбуйте їх законом, нехай лише виконують ось ці три правила, які були, звісно ж, призначені для того, щоб не було спокуси або сутичок всередині церкви між юдеями і між язичниками.
І Дії, 9 розділ, теж 27 вірш, слід розуміти як такий, що стосується не 12, а цих двох апостолів. Давайте Дії 9:27 прочитаємо. Дії 9:27. Варнава тоді взяв його та й привів до апостолів, мова про Павла, і їм розповів, як дорогою той бачив Господа, і як він йому промовляв, і як сміливо навчав у Дамаску в Ісусове ймення. От коли говориться, що Варнава взяв Павла за руку і привів до апостолів в Єрусалимі, мається на увазі ось ці два апостоли, Петро і Яків, тому що інших апостолів на той момент в Єрусалимі не було. <clears throat> Ось це єдині апостоли, які проживали в Єрусалимі. Чому так? Давайте Дії відкриємо 9 розділ з 22 по 23 вірші. А Савл ще більше зміцнявся і непокоїв юдеї, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що той то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовилися його вбити. <clears throat> Тут історія Савла, як він навернувся. І далі читаємо з 26 по 29 вірші. А коли він до Єрусалиму прибув, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Бачите, Савл мав, Павло, іншими словами, таку репутацію до свого навернення, що всі християни його боялися, і багато хто залишили Єрусалим через переслідування, які Савл, власне, на них зчинив. І з тими багатьма пішли також і апостоли. З усіх апостолів лишився тільки Петро і Яків. І 27-й вірш ми вже читали. Давайте з 28 по 29. І він із ними входив і виходив до Єрусалиму і відважно звіщав ім'я Господа. Він також розмовляв, сперечався з огреченими, а вони намагалися вбити його. Бачите, навіть під час свого візиту в Єрусалим Павло теж намагався там проповідувати Євангеліє усім, з ким міг порозмовляти. І, як завжди, реакція намагання вбити його через це. Давайте повернемось до Галатів, першого розділу, 20-й вірш прочитаємо. А що вам пишу, ось кажу перед Богом, що я не обманюю. Павло стверджує, що все те, про що він пише в посланні до Галатів, є чистою правдою. Там немає жодної вигадки, там немає брехні. Павло робить, так би мовити, паузу на цьому місці, щоб надати своїм попереднім заявам ваги свідчення під клятвою перед Богом. І він говорить, а що я вам пишу, ось кажу перед Богом, я не обманю. Тобто він, іншими словами, говорить, я беру Бога за свідка щодо істинності моїх слів. Я говорю вам правду. Друге послання до Коринтян можемо відкрити.
11 розділ, 31 вірш. Павло не один раз мусив так би закликати Бога за свідка своїх слів. 2 Коринтянам, 11 розділ, 31 вірш. «Знає Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, а Він благословенний навіки, що я не говорю неправди». Тобто навіть в посланні до Коринтян він теж саме говорить. Я вас не обманюю, Бог мені свідок. 1 Тимофія, давайте відкриємо, другий розділ, 7 вірш. «На що я поставлений був за проповідника та за апостола? Правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі та в правді». Бачите, Павло дуже чітко розумів своє місце в служінні Богу. Він дуже чітко розумів після тої зустрічі з Ісусом Христом по дорозі в Дамаск, що Бог поставив його апостолом для язичників. Це його основна мета, це його основна місія – проповідувати Євангеліє язичникам. Звісно, він спочатку, коли заходив в якесь нове місто, вишуковував там синагогу і намагався поділитися Євангелієм з євреями, тому що це була його нація, він переживав за її духовне майбутнє, і тому він намагався проповідувати їм Христа. Зазвичай в нього нічого хорошого з того не виходило, його виганяли, і тоді він вже звертався до язичників і проповідував язичникам. Тому, зрештою, Павло говорить: я кажу правду, адже на кону стоїть дійсність і незалежність його апостольства, яку лжевчителі постійно намагалися підірвати. Постійно вони намагалися сказати, що Павло є неповноцінним апостолом. І Павло відчув потребу захищати себе в даний момент. Тому він говорить: я не обманюю вас. Він захищається від нападок, спрямованих проти нього, звертаючись до найвищого судді, яким є сам Бог. Тому він говорить: якщо я обманюю, Бог мені суддя. Його версія того, що сталося під час візиту в Єрусалим, очевидно, була під загрозою або спотворена лжевчителями. 21 вірш, давайте прочитаємо. Галатам, перший розділ, 21 вірш. Потому пішов я до сирських та кілікійських країн. Тепер Павло переходить до наступного етапу своєї особистої історії. Тобто він розповів їм, що він дійсно відвідував Єрусалим не з тою метою, щоб отримати якийсь авторитет від перших апостолів, а просто щоб поспілкуватися з ними, щоб налагодити з ними стосунки. І після цього він йде до сирських та кілікійських країн, які знаходяться, до речі, в тій самій місцевості, що й рідне місто апостола Павла, а саме Тарс. Павло був народжений в Тарсі. І ось після свого візиту в Єрусалим Павло вирушив у далекі землі як проповідник Євангелія. Тобто знову він рушає до язичників. Він йде за межі прямої сфери впливу інших апостолів. Тому що інші апостоли, вони якраз таки були зосереджені на служінні юдеям. Їх мало цікавило або взагалі не цікавило служіння язичникам. Вони ще не зрозуміли в повній мірі, наскільки Божа благодать є величною і наскільки широко вона розповсюджується на абсолютно всі верстви населення. Вони ще до кінця не усвідомлювали того факту, що язичникам не потрібно навертатися в юдейство, щоб стати дітьми Божими. Достатньо просто віри в Ісуса Христа. Саме апостол Павло перший доволі чітко усвідомив і зрозумів ось той зсув в плані Божому. Петро, власне, мав би здогадатися про це першим, оскільки Бог Петру показав у видінні, що і для язичників відкрита дорога, але очевидно, що він, напевно, не міг до кінця сприйняти ось ту ідею в повній мірі. Галатам, перший розділ, 22 вірш. «Церквам же Христовим в Юдеї я знаний не був особисто». Павло так мало діяв в межах сфери впливу апостолів інших, що церкви в Юдеї навіть не знали його особисто, в більшості своїй. Вони просто чули якісь чутки про апостола Павла, вони чули про його кардинальну зміну від гонителя церкви до ярого проповідника Ісуса Христа, але на тому все. Особисто з ним вони якби не були знайомі. Один момент, який Павло хотів, власне, зазначити щодо цього тривалого періоду своєї ранньої місіонерської роботи, полягав в тому, що, знову ж таки, церквам же Христовим в Юдеї я знаний не був особисто. Натяк знову ж таки зрозумілий. Він не дарма згадує ось цей момент. Він тим самим хоче показати, що я ніяк не міг залежати від тих, хто в Юдеї, від тих, хто не знав мене особисто. Тобто я є абсолютно незалежний і рівний іншим апостолам, як і всі інші апостоли теж. Наді мною немає влади вищої, ніж влада Божа. Я такий самий рівний апостол, як і решту 11. <coughs> Галатам, перший розділ, 23 вірш.
Тільки чули вони, що той, що колись переслідував їх, тепер благовістить віру, що колись був руйнував її. Цей вірш додає до вище сказаного думку, що церкви в Юдеї дізналися про навернення та проповідь апостола Павла лише з чуток, не через особисті власні якісь знання. Просто чутки до них дійшли. І знову ж таки, саме ця чутка й відрізняє Павла від єрусалимських апостолів. Тепер вони знають, що великий гонитель став великим проповідником віри, яку раніше переслідував. І віра – це чудове твердження на такому ранньому етапі християнського руху. Віра стала настільки характерною для ось цього нового руху, до якого він тепер належав, до якого апостол Павло тепер належав, що могла функціонувати як маркер ідентичності. Ідентифікація, яка була достатньо чіткою, коли там згадувалось, та це віруючі, все, одразу було зрозуміло, про кого йде мова. Це явно не про юдейську релігію, це щось відмінне від юдеїв. Це християнство. І під цим словом «віра» ми маємо на увазі сутність доктрин, в яку вірили християни. І це дуже кардинально відрізняло християн від юдейської релігії. Це був абсолютно новий рух. Галатам, перший розділ, 24 вірш. «І славили Бога вони через мене». Павло не може втриматися від додавання «і славили Бога вони через мене». Прославляти Бога – це природня реакція на несподіваний і дивовижно хороший результат чи звіт. Тобто те, що було дуже важко уявити церквам Христовим, що їхній гонитель стане їхнім захисником, призвело до того, що вони просто дякували тепер Богові за ось цю неймовірну зміну, за ось цю, знову ж таки, неймовірну благодать Божу. Тільки Бог може так діяти. Людина взагалі не здатна стати причиною ось таких кардинальних змін. Марка, другий розділ, давайте відкриємо. Другий розділ, 12 вірш. «І той устав і негайно взяв ложе», пам'ятаєте історію про зцілення розслабленого, «і вийшов перед усіма, так що всі дивувались». І зауважте, яка реакція того? І славили Бога, і казали, ніколи такого не бачили ми. Це природня реакція людини прославляти Бога за те, що Він робить в житті, чи в її особистому житті, чи в житті когось іншого. І це доволі важлива риса нашого християнського життя теж – славити Бога.
Ми маємо завжди прославляти Бога за те, що Він робить в нашому житті. А Він дуже багато чого робить в нашому житті, варто просто подумати над цим гарненько. Луки, 23 розділ, давайте відкриємо. Вірш 47. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи, дійсно праведний був чоловік цей. Реакція сотника на Воскресіння Ісуса Христа теж неймовірна. <coughs> Вірніше, на смерть Христа. Дії, 6 розділ, 21 вірш. Так, чекайте. Щось в мене неправильне посилання. Давайте інше. Дії, 11 розділ. 18 вірш. І почувши таке, замовкли вони, і Бога хвалили, говорячи, отож поганам Бог дав покаяння в життя. Теж прославлення Бога за те, що Він робить. Дії, 21 розділ, 20 вірш. Як вони ж це почули, то славили Бога, а до нього промовили: бачиш, брате, скільки тисяч серед юдеїв увірувало, і всі вони ревні оборонці закону. Тому прославлення Бога, подяка, вдячність Богу, вони є дуже важливими в нашому християнському житті. Пам'ятаєте, в Римлянам в перших розділах згадується найбільший гріх людства. А як вони, пізнавши Бога, що не зробили? Не прославили Його як Творця. І це була їхня найбільша помилка, їхній найбільший гріх. Тому і Бог пізніше говориться, і видав їх в їхніх пожадливостях чинити гріхи. Отже, Павло наголошує на тому, що протягом цього тривалого 14-річного періоду, він тут описав історію свого життя, 14 років, єдиною реакцією церков в Юдеї на його місіонерську роботу було прославлення Бога за нього. Тим самим він хоче показати, що юдейські церкви не стояли в опозиції по відношенню до мене. Якби я проповідував якесь інше Євангеліє, з яким не погоджуються єрусалимські апостоли, яке не підтримують церкви в Юдеї, то вони явно не прославляли Бога за мою роботу на місіонерському полі. Вони явно би щось робили зі мною. Але натомість ні. Вони чули мій успіх, вони чули, як багато язичників навертаються до віри в Ісуса Христа. Павло проповідував тільки віру в Ісуса Христа без діл закону. Юдейські церкви прославляли Бога за те, що апостол Павло робив.
І ось ці церкви, вони якраз таки і не сумнівалися в щирості і цілісності покликання і проповіді апостола Павла. Вони не сумнівалися в тому, що апостол Павло є істинним апостолом, таким самим, як і інші 11 апостолів. І цей звіт про славу надходить від них, <clears throat> від тих, хто так багато до того постраждав від апостола Павла. Перед тим, як він увірував в Ісуса Христа, він гнав їх, він переслідував їх. І тепер ті ж самі церкви прославляють Бога за апостола Павла. І наскільки ж іншим було ставлення до апостола Павла в церквах Галатії? Подумайте про це. Незважаючи на те, що вони відчували від нього лише добро, він перший поділився з ними Євангелієм. Він розповів їм про Ісуса Христа. Він багато чим жертвував для них. У них, як ні в кого іншого, не мало би бути сумнівів в його апостольському покликанні і в його владі. Вони, як ніхто інший, мали би відразу сказати тим лжевчителям: ви обманюєте нас. Ми знаємо Павла особисто. Ми бачили, як він працював посеред нас. Ми бачили його характер. Про що ви нам говорите? А для мене неймовірно, саме ось ці галатійські церкви чомусь починають вірити лжевчителям. Чомусь вони починають сумніватися в апостольстві Павла. І це вражає Павла. Таким чином, Павло опосередковано, так би ніжно докоряє галатійським церквам, показуючи, що наклепи лжевчителів не могли мати іншого ефекту, як приховувати славу Божу. Бачите, якщо ви йдете за лжевчителями, якщо ви вірите їм і сумніваєтесь в апостольстві Павла, в його проповіді, в щирості його мотивів, тоді ви обкрадаєте Божу славу. Тоді нема за що славити Бога. Тому юдаїсти, які приходили завжди після апостола Павла в його церкви, там, де він проповідував, вони самі не є в гармонії з Євангелієм. Вони самі не розуміють Євангелія благодаті. Вони самі не є в гармонії з юдейськими християнами, тому що юдейські християни хвалили Бога за те, що робив апостол Павло. А ось ці лжевчителі виходять самі за межами спілкування з юдейськими християнами. Вони самі є обманцями. Іншими словами, саме юдаїсти, а не Павло, відхилилися від правильного шляху. Апостол Павло знаходився на правильному шляху. І невдоволення юдаїстів Павлом тут різко контрастує із вдоволенням, яке юдейські християни відчували за ту працю, яку Павло провадив серед язичників.
І в той час, як опоненти Павла принижували його авторитет, принижували його послання, його Євангеліє, юдеї-християни славили Бога за те, що робив апостол Павло. Тому Павло говорить, що галати, їм би варто було слухатися, власне, слів апостола Павла. Їм би варто було пригадати всю ту роботу, яку звершив поміж ними апостол Павло, і як наслідок прославляти Бога за все, що сталося. Адже ніхто з інших апостолів не намагався йти до язичників і проповідувати їм. Так, Петро один раз сходив після того, як Бог дав йому видіння. Пам'ятаєте, коли Бог спустив перед ним там простирадло з всякими гадами і каже: їж, а Петро говорить: та я ніколи нічого нечистого не їв. І Бог йому говорить: те, що я очистив, не вважай за нечисте, бери і їж. І потім він сидів і розмірковував, про що ж це видіння було, що мені Бог хотів сказати, як раптом приходить посланець і говорить: тебе там чекають. Тебе чекають язичники, іди, вони хочуть послухати щось від тебе. Він пішов, розповів Євангеліє, і на диво для себе вони увірували. Він був шокований. Як таке можливо? Ну, я не пригадую, зазвичай проповідники йдуть, проповідують Євангеліє з надією, що хтось увірує. Але мало хто <laughs> відгукується на їхні послання. І тут Петро йде, проповідує Євангеліє, очевидно, без надії на те, що хтось там увірує, бо це ж язичники. Він був доволі здивований, що вони увірували. Але навіть після того Петро до кінця не розумів плану Божого. Наскільки не розумів, що в Павла пізніше навіть конфронтація сталася з Петром, сварка, так би мовити, про яку він буде згадувати далі в другому розділі. Але про це ми вже з вами поговоримо наступного разу. Можна ставити на паузу запис. Що ж,